Ти сидиш удома на дивані, дивишся на стіни своєї квартири. Шпалери гарні, затишні, у приємних тонах. Вони створюють атмосферу. Ти обирав їх місяцями, клеїв власноруч або найняв майстрів. Здаються абсолютно безпечними. Просто частина твого простору, частина твого життя. Але послухай факти. Звичайні вінілові шпалери виділяють токсичні речовини роками. Клей під ними створює середовище для цвілі, а деякі види містять формальдегід у концентраціях, що перевищують норму у десятки разів. Шпалери можуть отруювати тебе повільно, викликати алергії, астму і мігрені, стати домом для пліснявих грибів, що руйнують легені, або довести до параної через запах, що з'являється вночі. Коли ти востаннє заглядав за шпалери? Скільки років вони висять? І чи можуть бути причиною твого постійного нездужання? Підпишись на канал Речі-Вбивці прямо зараз. Тисни лайк, бо те, що буде далі, змусить тебе по-іншому подивитися на стіни твоєї квартири. Сьогодні розповім правду про шпалери, про те, що вони виділяють у повітря, і чому твій затишний дім може повільно вбивати тебе щоночі. Почнемо з найочевиднішого. Шпалери виготовляють із різних матеріалів: папір, вініл, флізелін, тканина. Майже всі містять хімічні речовини для обробки. Ми думали, що це безпечно, але уяви таку картину. Ти купив нові вінілові шпалери. Красиві, щільні, практичні. Поклеїв у спальні. Перші дні відчуваєш специфічний запах. Думаєш, що нормально, просто вивітрюється. За тиждень звикаєш. Але вініл продовжує виділяти речовини у повітря. Фталати, важкі метали, летючі органічні сполуки. Усе це випаровується місяцями і роками, особливо при нагріванні від сонця або батарей. У 2016 році німецькі екологи перевірили повітря у квартирах з віниловими шпалерами. Концентрація токсичних речовин перевищувала норму у 15 разів. Це були зовсім свіжі шпалери. Найгірше – ці речовини без запаху, без кольору, просто є у повітрі, яким ти дихаєш 8 годин на добу, і накопичуються у організмі. А паперові шпалери, здається, екологічніші, але папір обробляють фунгіцидами проти цвілі, антипіренами проти горіння і формальдегідними смолами для міцності. Але хімія – тільки частина проблеми. Тепер про те, що живе під шпалерами.
Коли ти клеїш шпалери, клей створює між стіною і полотном вологе середовище. Якщо стіна була недостатньо суха, вологість залишається назавжди. Ця волога – ідеальне середовище для цвілі, особливо на зовнішніх стінах взимку. Пліснява росте під шпалерами непомітно, роками. Дослідження фінських будівельників у 2019 році виявило жахливе. Вони обстежили 100 квартир, у 73 знайшли цвіль під шпалерами. Люди навіть не здогадувалися. Просто не клей шпалери на вологі стіни. Перевір вологомір перед ремонтом і вибирай дихаючі матеріали, не вініл. Це врятує від купи проблем. І саме тут починається найцікавіше. Цвіль не сидить тихо під шпалерами. Вона виділяє спори у повітря. Мікроскопічні частинки проходять крізь матеріал, розлітаються по кімнаті. І ти вдихаєш їх щоночі. Ці спори потрапляють у легені, викликають алергічні реакції. При слабкому імунітеті – серйозні захворювання, аспергільоз, хронічний бронхіт, астму. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт. Подумай про запах. Якщо у кімнаті пахне
вогкістю, це не погана вентиляція, це запах цвілі під твоїми шпалерами. Вона вже там і розмножується кожного дня.
Особливо небезпечна чорна цвіль. Вона виділяє токсини, що руйнують легені, викликають головні болі, втому, проблеми з концентрацією. Ти думаєш, що стрес, а насправді тебе труїть стіна. Історія родини з Польщі змусила мене задуматися про шпалери. Їх було троє – батьки і семирічна донька Зося. Після народження дитини зробили ремонт, поклеїли шпалери з малюнками звірят у дитячій. Продавець сказав, що абсолютно безпечні. Зося почала хворіти через кілька місяців. Спочатку застуди, потім кашель, що не проходив. Лікарі ставили бронхіт, лікували антибіотиками. Ставало гірше. Дівчинка почала задихатися вночі, прокидалася у паніці, не могла вдихнути. Батьки викликали швидку кілька разів. Через рік Зосю госпіталізували з важким нападом, легені у жахливому стані, хронічне запалення. У семирічної дитини легені як у старої курящої людини. Лікарі почали шукати причину, взяли аналізи повітря, проби з поверхонь.
Знайшли джерело. Шпалери у дитячій кімнаті. Коли зірвали шматок, побачили капець. Стіна під ними повністю чорна від цвілі, товстий шар пліснявого нальоту. Стіна була недостатньо утеплена. Взимку конденсат, а вінілові шпалери не дозволяли вологі випаровуватися. Під мікроскопом ця поверхня виглядала як цілий світ живих створінь. Колонії чорної цвілі, спори, що розмножуються мільйонами. Усе це жило там, де дитина спала 8 годин на добу. Аналіз показав стахіботріс – найнебезпечніший вид чорної цвілі. Він виділяє токсини, що руйнують легені. І Зося вдихала це цілий рік. Родині довелося здирати шпалери у всій
квартирі, обробляти стіни спецзасобами, робити додаткове утеплення. А дівчинка лікувалася ще 2 роки. Повністю легені не відновилися. Дослідження американських пульмонологів показало страшне. У 80% випадків хронічних захворювань легень причина – прихована цвіль. Під шпалерами, за плінтусами, у стелі. Серед дітей у таких квартирах рівень астми був у 3 рази вищий, а хронічний кашель – у 5 з 10. Батьки лікують не хворобу, а симптоми отруєння. Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях. Але є ще момент. Старі радянські шпалери – окрема історія жахів. У Радянському Союзі використовували свинцеві барвники, особливо у яскравих кольорах. Це робило їх насиченими, але свинець токсичний, накопичується у організмі. Якщо у тебе шпалери зразка 80-х-90-х, там може бути свинець. З часом верхній шар стирається, пил з частинками свинцю потрапляє у повітря. Діти особливо чутливі. Свинець впливає на розвиток мозку, проблеми з навчанням, з пам'яттю. А батьки думають, що дитина просто неуважна. Відтоді я дивлюсь на шпалери інакше. Це не просто декор, це потенційна загроза, яка може труїти роками. Непомітно, повільно, кожної ночі у твоїй спальні. Підпишись на канал Речі-Вбивці і постав лайк, бо попереду ще багато звичних речей, які здаються безпечними. Пам'ятаєш початок? Ти сидиш удома, дивишся на стіни, шпалери гарні, затишні. Здавалося, що просто прикрашають дім. Але тепер ти знаєш правду. Ці красиві шпалери приховують небезпеку. Токсичні випаровування, пліснява між стіною і папером, важкі метали у старих барвниках. Шпалери стали символом прагнення до затишку. Ми вибираємо за кольором.
Думаємо про красу, але забуваємо про те, чим дихаємо 8 годин на добу.
Ми платимо за красу здоров'ям, здоров'ям дітей, якістю повітря. І коли забуваємо перевіряти, це нагадує через алергію, через астму, через хронічні головні болі. Як часто ти задумувався, що шпалери можуть бути небезпечними, що під ними росте щось, від чого не вилікуєшся роками? Подивись на стіни своєї квартири. Чи впевнений ти, скільки років цим шпалерам? З чого зроблені? Чи немає під ними небезпеки? Можливо, зараз під візерунком росте чорна цвіль. Можливо, вініл виділяє токсини у спальню. Можливо, головний біль не стрес, а отруєння зі стін. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк і напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Бо знання – це єдине, що стоїть між тобою і небезпекою. Про речі-вбивці на стінах твоєї власної квартири.